Всім привіт! І це знову Дім всілякої всячини, і це вже п'ятнадцята частина озвучення коміксів по трансформерах. Отже, погнали! Це жовтий Шевроле Камаро, це Бамблбі. Ваш енергон, мій лорд. Промінь смерті неправильний для нас. Я стою у цьому, і я ще не мертвий. Класні черевики, Оптимусе, дякую, Бамблбі Іван Іванові. Приєднайся до автоботів, у нас є. Старий чоловік, що кричить. Родимус по знижці. Здох. Мої напарники мертві. Дуже стомлений батько. Прийомний син Оптимуса. Керівник невеселої поліції. Я сподівався на Айронхайда, а чому ти тут? Але все одно ще подобається. Я не вірю, що цей чоловік колись навчався в медичній академії. Переглядаючи Джей один ще раз, я одержимий просто цією сценою, де Зорекрил буквально дується протягом двадцяти секунд без жодного діалогу з іншого боку. Моя реакція на цю інформацію. Помічено гумор. Висновок. Смішно. Янгол, що спустився з неба. Шлак, який звалився з космосу. Ну а на цьому все. Сподіваюся, вам сподобається це відео. Ідей в мене ще багато, тому до зустрічі!